Чому автомобіль клієнта не випускали з території готельно-оздоровчого комплексу «Волна» і що спричинило агресивну реакцію власниці закладу? Про причини конфлікту, що стався п'ятого лютого, розповіли працівники комплексу.
Він приїхав ще днем, ну він такий приїхав випивший. Потім він зняли номер, вони в номері там добре посиділи собі, і він неадекватний ходив то сюди, то сюди, то туди. Потім вони щось посварилися. Потім вони в бані ще теж заходили теж в баню. І він щось сів в машину. Ну, я думала, що він там буде сидіти в машину. Потім такі ми сиділи там, і такий гуп. І вазони, і все полетіло. Він теж із носа, кров в нього пішов, і тут він розбив все теж на лиці, воно видно було. Потім він піднявся в номер. Потім прийшла ця жінка, ну, не знаю, там отдихали, там теж троє маленьких діток, і теж почали просити, що от в нього вже там предупреждення було. Ну, говорю, ну я розумію вас, у нас теж діти, все. Говорю, ну, якщо це рішиться по-нормальному, то без проблем, хазяйка війде в це положення. Ми всі ж ху- люди, всі ж це прекрасно розуміємо. У мене діти є, в них всіх діти є. Ну, ми подумали, ми визвали свою пультову охорону, вони це зафіксували, вони машину поставили. Ночі десь, мабуть, в три часа чи в чотири часа визвали теж пультову охорону, бо він вже там почав і в двері стукати, там теж вже в двері, там і двері вибив він, там є, видно у нас в номері. То ми вже визвали і його забрали в РОВД. Він там сутки пробув в РОВД.
А вже зранку, не зранку, це скільки, ну я не пам'ятаю, скільки там годин, бо я на пів дев'ятого ми приходимо на зміну, і вони, може, годин десять було, може одинадцять, не пам'ятаю. Вони приїхали, мужчина приїхав. Машину я не, ну така, така сама машина, і він не домовлялися з Дорофєєвною, що він сказав, що я його чи друг, чи знайомий, що ми хочемо, щоб було все нормально. Дорофєєвна каже, що ми можемо ГАІ визвемо, щоб було все як положено, а вони кажуть, ні, в його ну, останнє предупреждення, і що ми те саме, давайте якось так рішимо, щоб було все хорошо. І я, ми зробимо все так, що як, ну, скільки скажете, все так і буде. А все буде оплачено, тільки щоб не визивати нікого, що все буде, ну, зроблять так, як положено.
І хай він не обманює, що він його тут не було, що тут машина його стояла, хай не обманює, бо тут все, воно все. Це ж не то, що його перший раз тут бачили. Він же не перший раз тут віддихає у нас. І так теж себе поводити, то теж так нельзя. Ну, получилось так, всі ми люди. Ну, то, що не можна було розійтися, треба оце розказувати, що тут всі такі погані, а він один хороший.